Пресвітлого, дай Боже, мирного і натхненного дня суботи. Яка благодать вирватися на пару хвилин від шумного міста на тиху річку. Це завжди благословіння. Сьогодні шукаємо підказки від старших. Ну, то сьогодні знову будуть не зовсім старші. Така пані Оксана, подружжя, яке приїхало з Америки з чоловіком, прилетіли, точніше, на, тепер на курси, які були для подружніх пар у Меджугор'ї, то потім давали дуже файне свідчення. І з того свідчення мені дуже сподобалася така думка, що каже, я приходжу додому, а він усе читає свою Біблію. І я потім молюся: Господи, напиши в тій Біблії, що треба хату попилососити. Бо я приходжу, а в хаті не прибрано, а він Біблію читає. Тобто, і ми так сміялися дуже, так файно, Боже, допиши в Біблії, що треба попилососити. Уявляєте собі так в кінці кожної глави, ти читаєш, читаєш, а в кінці, але, будь ласка, попилосось. А, а в кінці потім, але, будь ласка, поприбирай кухню, так? Але не забудь дружині квіти подарувати. І щось в тому дусі. І це таке файне для нас зауваження, щоб ми перевіряли. Я знаю, <laughs> я знаю такі випадки, коли буквально людина так наверталася і так молилася, <laughs> що залізла в молитву, що діти були голодні, діти плакали, але е, а мама молилася і каже, діти, не чіпайте, бо тепер я молюся. Тепер час молитися, час звершувати молитви. А якби і, і діти отримали замість справді духовної наверненої мами, <laughs> отримали конкурента, тобто когось, кого Ісус від них забрав. Когось, справді, кого Ісус, ну, украв із сім'ї, бо тепер навіть нема кому їсти зробити, <laughs> нема кому за ними подивитися. Ну, я надіюся, що пані Оксані не було зовсім так, але це класне зауваження, аби дозволяти Богові перемінювати себе на всіх рівнях, особливо на, на рівні побутовому, особливо на, на рівні такої наших буднів, того, що ми робимо звичайно. Бо загалом то ми можемо так, ми навернулися для великих високих цілей, ми можемо собі так говорити, що ми там, не знаю, навертаємося для того, аби світ змінити. Ну, але поки я ще не змінюю світ, то тепер я буду сидіти, нічого не робити, бо чекаю нагоди. Ну, але ні, ну, ну варто вже прочитати це, що воно і пише у Біблії, пише в Святому Письмі. Тобто робити те, що я маю робити зараз. Оце, якщо це, якщо це є про пилосос, якщо це є про, ха, про хатню чистоту, ну то робити це тут і, і тепер, не чекаючи якихось там особливих свят чи особливих нагод. Як казав один мій знайомий, моя машина дуже чекає Великодня, бо лише перед Великоднем її помию. Ні? І це, це таке файне ділення було з їхнього минулого, власне, що аби не застрягти лише на певних рівнях, але дозволяти Богові діяти на усіх рівнях життя.
На, на, як на рівні чогось більшого, великого, вищого, але так і на рівні пилососа. Так на рівні, не знаю, посудомийної машини, чи взагалі миття посуди, чи на рівні там пилюковитирання у хаті. Тобто на рівні нормального щоденного такого побуту. І лише тоді, коли ми вже побачимо, що наш Бог стає нашим Богом на всіх рівнях, тоді справді ми можемо говорити: о, я вже починаю йому належати. А інакше, то треба справді, як каже пані Оксана, ще всякі нюанси буквально дописувати в Слові Божому, якщо ми їх не вміємо прочитати. А про це йдеться. Йдеться завжди про це, щоб ми належали Богові в усьому, що робимо. Щоб ми віддавали себе у будь-якій діяльності. А потім, навпаки, будь-яку діяльність якраз і звершували для нього як великі справи, як найбільші справи. А особливо ті справи, які нам не подобаються. Ну, кому занадто подобається пилососити хату, ну, крім окремих людей. Кому занадто подобається там прибирання, чи там якась буденність, кружки збирати за своїми дітьми, чи світло вимикати. Та занадто не всім. Але коли ми це робимо, як для Бога, коли ми дозволяємо і, в, і у цих сферах життя Богові направляти нас, ну то тоді, тоді навіть ті, хто поруч, можуть сказати, що о, цей чоловік, ця дружина справді належить Богові. Но вони справді йому підпорядковуються, а не своїм бажанням, а не своїм хотюнчикам, а не своїм баченням. Файно. Так що дякуємо, пані Оксана, за вашу відкритість, за ваше ділення. Дякуємо. І справді не, не мусимо переписувати Біблію, товариство, але навчимося її по-справжньому читати, і щоб справжній Ісус, який також у цій Біблії представлений, справжнє Слово надихало нас до повної переміни на всіх рівнях, особливо починаючи із найменших, бо без меншого не буде більшого. Майтеся файно, будьте благословенні, мир вам!